Це ми їдемо до гори косити траву. Така в нас дорога нелегка. Жовта глина, каміння. Коротше, це лише віддай початок пригод наших. Це вже починає зсувати в бік. Но ранком ми би тут точно не проїхали. Рано дуже була сильна злива. Їдемо косити. Уху! Передок зносить. Передок зносить, не годен виїхати. На косарці суне, як завжди. Косарка йде дуже низько. Ну нічого, тут далі вище взагалі вже нормально. Ось тут грібці. І то, походу, якийсь патрольчик. Сліди від нього. А ми нашим трактором їдемо. Є такі різкі підйоми. Трактор йде в нагрузку, він трохи пробуксовує. Трошки було би мокріше, він вже би тут стояв в грібці.
Невеличкий підйом, попало в колію. Ззаді гребе та як все. І все, і трактор пробуксовує. Але їде. Болото класне. Дорога далі вроді би нормальна. Більше болота нема. Такі дві, дві ямки невеличкі, таке екстра. Ну зато ми їдемо. Поїхав далі. <laughs> Я скочив раз і скочив два. Ай. Коротше, далеко нікуди не треба йти. Просто їдемо косити і збираємо гриби. Я тут по лісі лажу, щоб грибів назбирати. То всього-навсього треба косити їздити. <laughs> Отак класно виходить. Ваня навіть не поняв, що мене нема ззаді. Пошумів до гори. А я збираю ззаді козарі. Так, тут трошки прогрібці доріжку. Підйомчик дуже крутий, мокро. Але повзе. Ну що ж, всім привіт! Я, як завжди, забув поздоровитись. Приїхали ми на поле. Як то, останні укоси цього року. Так, хтось тут машину їздив, видко сліди. Це поле знаходиться на горбі. Дорогу ви виділи, дуже тяжко сюди їхати. І нам, коротше, це зараз треба буде завалити. Перші укоси пробуємо косити. Буде все нормально. Покажу, що куди і як. Зубрик вісім кінських сил. Так все. І кінна косарка.
Ну що, укіс за укосом. Все йде. Все йде вниз. Заміна шофера, як то кажуть. Опа! Спробуємо. Газу! О, пішов процес. Ну що, я зліз з косарки. Показати, що ми косимо в один бік. А так, то я тут катаюсь далі. Чи я, чи то другий шофер. Дуже крутий берег. Трактор вісім кінських сил для цієї косарки. Метр шістдесят захвату. Трошки забагато. Метр шістдесят чи метр сорок. Коротше, багато. Отако. Йдемо до гори. І зараз погнали далі опять долину. Якийсь за укосом. Все як де як має бути. Все, я вже пішки не йду, я вже їду. Так і косимо. Що, добру годину, що тут треба кататися вперед. О, переключаємося. За годинку мали би завалити. Завалили ми город. Тут сорок сотих. Ось такий аж туманчик від диму став. Димова завіса. Все, будемо сушити, возити. Погнали додому.